Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про теперішній простий час, Present Simple, і в цьому відео розберемо стверджувальні, заперечні і питальні речення. Ось така таблиця, яку ви бачите на своєму екрані, буде використовуватися для того, щоб розглянути всі прості часи. А сьогодні ми використовуємо оцей шматочок для того, щоб обговорити теперішній час. Отже, щоб сказати стверджувальне речення в англійській мові в теперішньому простому часі, нам треба пам'ятати, що в англійській мові для речення англійської мови характерний прямий порядок слів. Що це значить? Спочатку йде підмет, тобто особа, яка щось розповідає, потім присудок, тобто дієслово, що саме робить ця людина, і потім другорядні члени речення. Наприклад, she, вона, loves, кохає, him, його. Вона кохає його. Так, тут особа, то, що робить, і потім кого саме вона кохає. Отже, повернемося до нашого квадратика. Я, I, ти або ви, you, we, ми, they, вони. До цих займенників ми додаємо дієслово. В нашому випадку це дієслово love. Я кохаю I love, ти кохаєш you love, ми кохаємо we love, вони кохають they love. Якщо ж ми говоримо про третю особу однини, he – він, she – вона, it – воно, неживий предмет, або песик чи собачка, або котик, будь-яка тваринка, тоді до дієслова ми додаємо закінчення s. He loves – він кохає, she loves – вона кохає, it loves. Наприклад, песик обожнює свою якусь там їжу. Так? Далі. Іноді буває таке, що нам треба замість S додати закінчення ES. У яких випадках це потрібно? Коли слово закінчується на S, подвійне S, X, SH, CH, O або Z, тоді додаємо закінчення ES. Це зроблено абсолютно для того, щоб краще звучало слово, тобто для мелодійності мови. Pass – передавати. Passes – передає. Finish – закінчувати. Finishes. Watch – дивитися. Watches. Mix – перемішувати. Mixes. Do – робити. Does. Go – йти або їхати. Goes. Так?
Якщо слово закінчується на приголосний плюс Y, то Y змінюється на I і додається закінчення ES. Наприклад, study – навчатися, studies. Бачимо, що закінчується слово на Y, йому передує приголосний D, саме тому Y в нас змінюється на I і додається закінчення ES. Те ж саме зі словом try – намагатися або куштувати щось. Закінчується на Y і йому передує приголосний R, тому Y змінюється на I і додається закінчення ES. Tries. Якщо ж слово закінчується на голосний плюс Y, тоді просто додаємо S, як у всіх інших випадках. Play – грати, plays. Stay – залишатися, stays. Так, ще раз нагадую, що це той випадок, коли в нас третя особа однини. Він, вона і пес полюбляють букву S. Далі, заперечне речення. Також прямий порядок слів. Ось, ви бачите квадратик, який нам знадобився. У теперішньому часі до дієслова додається do not або does not для третьої особи. Скорочено do not буде звучати як don't, а does not – doesn't. Наприклад, я не кохаю – I don't love. Ти не кохаєш – you don't love. Ми не кохаємо – we don't love. Вони не кохають – they don't love. Якщо ж ми говоримо про третю особу, то він не кохає – he doesn't love. Вона не кохає – she doesn't love. It doesn't love, якщо говоримо про тваринку, яка не любить якийсь предмет. Ну, ось у нас приклад. She doesn't love him. Вона не кохає його. О Боже, яке горе. Так. Далі, питальні речення. Дивимося на квадратик ось тут. Для питальних речень характерний зворотній порядок слів. Що це означає? Що нам на початок треба поставити дієслово допоміжне. В нашому випадку це do або does. Зверніть увагу, саме ці дієслова допомагали нам робити заперечення. Потім йде підмет, хто робить дію, так? Наші займеннички. Дієслово основне, love, кохати в нашому випадку, і потім всі другорядні члени речення. Щоб запитати, чи я люблю? Do I love? Чи ти любиш? Do you love? Чи ми любимо? Do we love? Вони люблять? Do they love? Так, а для він, вона і пес, пам'ятаємо, полюбляють букву S, тому does he love? Чи він кохає? Does she love? Вона кохає. Does it love? Воно кохає.
Так? Do you love her? Можемо запитати. Ти кохаєш її? Окей. Якщо ж у нас є питальні слова, такі як who, хто, whose, чий, what, що або який, which, який з, what kind of, який, with whom, з ким, where, де або куди, when, коли, why, чому, how, як, how long, як довго, how often, як часто, how much, зі злічуваними іменниками в значенні скільки, або how many, sorry, how much з незлічуваними іменниками, how many зі злічуваними іменниками. How old, скільки років. Так? Тоді питальне слово стає наперед, тобто ось у цю позицію. Потім іде допоміжне дієслово, і далі все по нашій схемі. Просто пам'ятаємо, що питальне слово стоїть спереду, але не забуваємо про допоміжні наші дієслова. Наприклад, щоб спитати, де ти живеш, як ви скажете? Спробуйте запитати. Де? Where. Так? І буде where do you live? Де ти живеш? Допоміжне дієслово і основне дієслово. Де він працює? Де, знову ж таки, where? Він, пам'ятаємо про він, вона і пес. Так? Отже, where does he work? Does, тому що він, вона і пес. He, він. Чому ти тут? Чому? Why? Why are you here? Так? Чому ти є тут? Тут уже дієслово be. Так? У нас немає допоміжного дієслова, тому що ми питаємо, робимо запитання з дієсловом be. Давайте розглянемо, що ж це таке за дієслово. To be or not to be, бути чи не бути, прямо як у Гамлеті Шекспіра. Для дієслова be ми використовуємо окрему табличку, тому що воно видозмінюється окремо, не так, як всі інші дієслова. Поясню пізніше чому. Теперішній час, ось він у нас. Давайте подивимося, як видозмінюється. Щоб сказати ствердження з дієсловом be, ми говоримо наступним чином. Я є I am. Він є he is. Вона є she is. Воно є it is.
Ти є – you are. Ми є – we are. Вони є – they are. Щоб сказати те саме, але з запереченням, ми просто додаємо до цієї схеми часточку not, заперечну. I am not, я не є. Давайте я буду використовувати професії для того, щоб краще розуміти. I am not a doctor. Наприклад, я не лікар. He is not a teacher. Він не вчитель. She is not an engineer. Вона не інженер. It is not a dog. Це не собака. You are not my friend, скажімо, ти не мій друг. We are not friends. Ми не друзі. They are not here. Вони не тут, їх тут немає. Це заперечення. Щоб зробити запитання, ми беремо ту ж саму схему ствердження, але віддзеркалюємо. І тепер дієслово be стає наперед, тобто стає фактично допоміжним дієсловом. Am I here? Чи я тут? Is he here? Він тут. Is she here? Вона тут. Is it here? Воно тут. Are you here? Ти тут. Are we here? Ми тут. Are they here? Вони тут. Так, таким чином робимо запитання. Ось приклади, які я вам наводила. I am here. Я тут. She is not here. Вона не тут. Are you here? Ти тут? Запитуємо. Тобто для дієслова to be є окрема табличка. Чому? Тому що воно означає не дію, а стан. Тобто я знаходжусь десь, я є кимось, або я являюсь кимось. Так? Не я там роблю щось, а я є у якомусь стані. Саме тому всі дієслова підпорядковуються з найпершій таблиці, яку ми з вами розглянули трошки раніше, крім цього дієслова be. Тому для нього є окрема схема. Запам'ятайте, будь ласка, що для англійської мови завжди характерно те, що в реченні є дієслово. Воно завжди має бути там. Наприклад, якщо українською мовою ми можемо сказати «він мій друг», то англійській мові ми не можемо опустити дієслово. Так? В даному випадку це дієслово є, він являється моїм другом. He is my friend. Якщо ви скажете he my friend, це буде невірно, вас не зрозуміють. He is my friend. Він мій друг. Скорочення дієслова be, воно може скорочуватися і має скорочуватися, якщо ми говоримо про розмовну мову.
А мова нам навіщо? Звичайно, для того, щоб говорити. І в розмові все, що можна скоротити, все скорочується. Отже, твердження дієслова be маємо наступне скорочення. I am, I'm. He is, he's. She is, she's. It is, it's. You are, you're. We are, we're. They are, they're. Для заперечення також є скорочення, і вони наступні. I am not, I'm not. He is not, he's not або he isn't. She is not, she's not або she isn't. It is not, it's not або it isn't. You are not, you're not або you aren't. We are not, we're not або we aren't. They are not, they're not або they aren't. Таким чином скорочуємо дієслово be. Йдемо далі. Використання present simple. Коли ж ми його використовуємо? Коли в нас є повторювана дія. Тобто постійно повторюється вона з якоюсь конкретною регулярністю. Постійно або іноді, час від часу. Наприклад, I go to football practice on Mondays. Я ходжу на практику по футболу по понеділках. Так, це регулярно кожного понеділка трапляється. Тому повторювана дія. He doesn't eat meat every day. Він не їсть м'ясо кожного дня. Так, повторювана дія щодня, кожного дня він цього не робить. Do you often play chess? Ти часто граєш у шахи? Так, у нас є often, часто. Повторювана дія, знову ж таки, показує нам частотність. Є такі штуки, як прислівники частотності, тобто це слова, які показують нам, як часто щось відбувається. Наприклад, always – завжди. I always drink coffee before 9 o'clock. Я завжди п'ю каву перед дев'ятою. Usually – зазвичай. I am usually late for meetings. Зазвичай я запізнююся на зустрічі. <clears throat> Normally, як правило. What time do you normally go to bed? О котрій годині ти, як правило, лягаєш спати? Go to bed – іти в ліжечко дослівно, лягати спати. Frequently – часто. I frequently go out at weekends. Я часто виходжу кудись на вихідних. Так, по вихідних щось відбувається. Часто. Often – теж часто, але бачимо так по нашій лінії, що це не так часто, як frequently. We often play football on Sundays. Ми часто граємо в футбол по неділях. Sometimes – іноді. Sometimes I play poker with my friends. Іноді я граю в покер зі своїми друзями.
Occasionally. Occasionally – це час від часу. She occasionally watches French films. Вона час від часу дивиться французькі фільми. Seldom – зрідка. I seldom do my homework. Я зрідка роблю свою домашку. Пізнали себе? <laughs> Жартую. Rarely – рідко. I rarely go to the gym. Я рідко ходжу в спортзал. Hardly ever – майже не. I hardly ever read the newspaper. Я майже не читаю газет. Never – ніколи. I never listen to what he says. Я ніколи не слухаю, що він каже. Так? Розібралися. Так, ще треба пояснити, що ці слова частотності, як правило, стоять перед основним дієсловом. Drink у нас дієслово, слово частотності стоїть перед ним. Always. Normally, як правило, стоїть перед основним дієсловом go. Frequently, часто, стоїть перед основним дієсловом go і так далі. Але зверніть увагу, що воно, наприклад, usually тут стоїть після дієслова be. Тобто, якщо є дієслово be, то слово частотності стає після нього. I am usually late. Не I usually am late, а I am usually late. Слово sometimes іноді може стояти спочатку, на початку речення або перед основним дієсловом. Тобто можна сказати sometimes I play poker with my friends або I sometimes play poker with my friends. І так, і так буде вірно. Йдемо далі. Загальновідомі факти. Тобто факти, які нам і в минулому, і в теперішньому, майбутньому, вони сталі, вони загальновідомі. Наприклад, the earth revolves around the sun. Земля обертається навколо сонця. Загальновідомий факт, правда ж? Alaska is not in Africa. Аляска не в Африці. Is not, не знаходиться. Бачите, дієслово be показує нам, що місце знаходження. Is Kyiv the capital of Ukraine? Чи Київ столиця України? Звичайно, це відомо. Так, це столиця України і буде завжди столицею. Далі. Розклад та домовленості. Коли в нас є щось по розкладу, нехай це буде у найближчому майбутньому, не прямо зараз, але це є розклад. Використовується також простий теперішній час. Наприклад, our meeting starts on Friday at 1 p.m. Наша зустріч починається в п'ятницю о першій годині дня. Або the train doesn't leave at 8 a.m. Потяг не відправляється о 8 годині ранку. Зверніть увагу.
PM, позначення PM використовується, коли ми говоримо з 12 години дня до 12 ночі. А AM починається з 12 ночі і триває до 12 дня. When do we board the plane? Коли ми будемо сідати на літак? Так? Тобто по графіку, коли в нас йде посадка. Так? Board – це сідати на літак. Факти актуальні в даний момент. Тобто, як шість факти, які нам відомі зараз. I am a teacher. Я вчитель. Так, це відомий факт. He isn't a doctor. Він не лікар. Тобто в даний момент часу він не являється лікарем. Are they your friends? Вони твої друзі? Так, ти питаєш, чи зараз цей актуальний факт в даний момент, чи ні? Далі. Present Simple використовується для опису дії, що відбувається прямо зараз. Але зверніть увагу, тільки тоді, коли в нас є дієслова, які не вживаються з тривалими часами. Я покажу, що це за слова. Так? Тобто це процес, але ці слова не тривалі. Вони так називаються, нетривалі дієслова. Наприклад, I need your help. Мені потрібна твоя допомога. Прямо зараз вона потрібна мені, так, але слово need не є тривалим дієсловом. She isn't here now. Її зараз тут немає. Так? Now показує, що прямо зараз її тут немає, але дієслово be також не тривале дієслово. Do you see me? Ти бачиш мене? Прямо зараз я запитую, чи ти бачиш мене у процесі, але see – це не дієслово тривале, тому використовується з простим часом. Нетривалі дієслова, ось ви можете бачити їх у таблиці. Зараз не будемо на них зупинятися. Почитайте їх, можете зробити скріншот і знайти їх у онлайн-словниках для себе вивчити. Маркери часу. Коли ж ми вживаємо Present Simple, ми можемо дізнатися по таким словам. Always – завжди. Показує частотність, правда? Often – часто. Usually – зазвичай. Regularly – постійно, регулярно. From time to time – час від часу. Sometimes – інколи. Seldom – зрідка, подеколи. Rarely – рідко. Never – ніколи. Every day – кожного дня, щодня. Every week – щотижня. Every month – щомісяця. Every year – щороку. At the weekend – на вихідних. At weekends – по вихідних.
At 7 o'clock, коли ми говоримо про розклади, так, о 7 годині. Twice a week, двічі на тиждень. Three times a week, тричі на тиждень. Four times a month, чотири рази на місяць. On Mondays, щопонеділка. On Sundays, щонеділі. Так? Тобто це такі показники, які нам показують, що треба вживати present simple, простий теперішній час. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу і прошу вас для кожного випадку використання present simple скласти своє речення, пов'язане з вашим особистим життям, і написати його в коментарях під цим відео. До наступної зустрічі! Бувайте!